Вітаю вас, шановне товариство! Сьогодні буду розповідати вам про свого сигнатурного героя і одного з найкращих офлейнерів в патчі Enigma. Так, знову сигнатурний герой, як в цьому коментарі написали, що треба бути скромнішим, бо як не скажеш, то кожен герой сигнатурний. Ну, любі друзі, Enigma — це 30-й level герой у мене. Я зіграв на ній не один професійний турнір, пройшов на International, завдячуючи цьому герою, і у мене 536 ігор на ній. Відповідно, winrate ось такий. Я думаю, що все ж таки вважати себе знавцем Enigma я маю право. Стартовий закуп, ось це зараз найкращий стартовий закуп. Є варіант ще брати апнутий стік, але якщо ти граєш через Vessel, в цій грі я буду грати через Vessel, бо граю проти Морфа, проти Андайнга, то ти береш ось так, як я зробив в цій катці. Едалона ти, точніше, кріпа з'їдаєш ти ось тут. Нагадую, що range кріпа ти з'їдати не можеш зараз на Enigma ні в якому разі, тому вимушений з'їдати мілішника. Також важливо, коли треба брати Enigma, тому що все ж таки треба проговорювати, коли кожного офлейнера в якій ситуації брати. Я вважаю, що найкращим знаком, коли ти повинен брати Enigma, це коли ти бачиш Undying. Undying — це супер імба герой зараз на лінії і по грі, але Enigma його контрить. Він тобі нічого не може зробити. Tombstone ти розбиваєш легко едалонами, і загинути на лінії проти Undying ти можеш тільки за рахунок того, якщо ти підставишся якось, зайдеш далеко, коли він зможе поставити Tombstone, дати гранату і під там фокус керрі героя тебе вб'ють. Це треба контролювати на лінії, але в цілому проти Undying варто завжди думати про Enigma. Питання, чи варто брати Enigma, якщо є там збивання Black Hole у Black King Bar, там, мовно кажучи, ти граєш проти Рубіка, проти Вінтервіверни і так далі. Відповідь буде ні, не варто, тому що все ж таки Enigma — це герой про Black Hole. Але якщо ти опинився в такій ситуації і тебе законтрили, все рівно варіанти, де ти можеш грати проти цих героїв, вони є. Ти можеш грати через аури, можеш купляти грівси Крімсон з Мідасом, наприклад, можеш брати там Octarine якийсь і грати через Shard, наприклад, і Solar Crest, такий також варіант є. Дуже багато, дуже безліч реально якихось опцій гри на Enigma, вони завжди присутні проти контрпіків. Тому тут залежить від вашої практики і від вашої наснаги гри на цьому герої. Тобто, навіть якщо ти там граєш проти умовного Рубіка, ти завжди можеш його законтролити в тімфайті, попросити своїх тіммейтів, вбити його першим, контролювати момент, що Рубіка spellsteal на кулдауні, наприклад, якийсь момент може бути, і ти можеш дати Black Hole в цій ситуації. Тому там, в принципі, варіанти, як грати на Enigma проти контрпіків, вони є. Зі свого досвіду можу сказати, що найскладніше грати на Enigma на лінії проти якогось гірокоптера, котрий Flak Cannon ом просто вбиває твоїх едалонів миттєво, ти там вимушений грати через баглер якийсь, і проти... Ну, тобто, найгірша ситуація для Enigma — це ситуація, де тебе дуже сильно напрягають на лінії, бо ти проти контрпіка якогось стоїш, котрий едалонів твоїх вбиває. Очевидно, що Морфлінг Undying — це проста лінія на Enigma, бо едалонів твоїх дуже складно вбити цими героями.
А якщо ти стоїш проти контрпіків, типу гіру темпларки там якоїсь неприємної дуже і так далі, і тебе погріше контрять, не дають дати Black Hole нормальний, то твій герой, ну, відносно, ну, не те, що useless, все рівно Enigma може користь приносити, але ти не використовуєш свого героя повноцінно. Ось тут, до речі, я підставився, це те, про що я казав, ти повинен контролювати момент свого здоров'я, бо, ну, мене просто вбили в ситуації, де я ніяким чином не повинен був гинути, але від себе виправдання таке скажу, що я просто відволікся в цей момент на чат, щось там читав, що мені написали, чи там сапку якусь подарували. Я такий, типу, о, нормальна історія, типу, nice, відволікусь, чому і ні. Любі друзі, вас же я закликаю відволіктись тільки на одне: це поставити вподобайку цьому відео, написати коментар з трьох слів і підписатись на канал. Це є дуже і дуже важливим, коли ви не ставите вподобайку, від цього сумує цей Dota 2 канал, бо відоси просуваються гірше, тому закликаю вас, не забувайте робити таку дію. Це дуже допомагає просуванню Dota 2 контента українською на Ютубі. Далі ми можемо побачити, що я приніс собі fast stick, але насправді це баг був. Кур'єр зараз супер забаганий в доті, я натиснув принести шмотки, коли я був мертвий в таверні, і мені принесся fast stick, котрий я собі і так вже ніс в кур'єрі, а сейджмаска залишилась в кур'єрі. Ну, типу, як це пояснити, я взагалі не зміг знайти адекватного пояснення цій дії кур'єру, ось цьому кур'єру, я, ну, не знаю, може, ви поясните, але я кожен раз в шоці. Я коли натискаю там, наприклад, в якихось моментах, де я в тімфайті знаходжусь, чи там я щось важливе роблю, просто натискаю кнопку, ну, стандартно, там у мене на Т стоїть принести айтеми на кур'єрі, принести, а він стоїть на базі. І мені треба там три рази клацнути по ньому, щоб айтем спокійно поїхав. Але, напевно, щоб це працювало, треба натискати ось тут, доставити предмети кур'єром, знизу справа. Тільки тоді це 100% працює. Також звертаю вашу увагу, дивіться, як треба грати на Енігмі і коли треба напрягати саме на лінії. Напрягати треба починати з третього левела, тому що коли у тебе з'являється третій level, еделони вже відчутно сильно апаються. У них апається damage, що важливо, зменшується cooldown з 60 до 52 секунд. Відповідно, у тебе менше вікно, коли у тебе немає едалонів на лінії, і ти завжди можеш намагатися ефективно вже пробивати героїв і робити якісь кіли. Типу, це твій, по суті, тригер, ти повинен отримувати level 3, просити свого саппорту по максимуму, щоб він тобі залишав experience, якщо він може, до цього третього рівня, і тільки з третім ви вже починаєте якось там намагатись вбивати Undying, намагатись вбивати ворожого керрі, якщо ви можете його вбити. Типу, це прям must have момент на Енігмі. І, ну, знову ж таки, краще комунікувати зі своїм саппортом, що дивись, ти там можеш мені залишити level 3, там він умовно взяв level 2, level 2, далі він може відійти там заблочити camp чи руну піти законтролити, тобто про це варто проговорювати. До речі, ось тут fail напад від ворожої команди. Вони намагалися тумстоуном вбити мого Ліона, у них це не вдалося зробити, і це прям супер кльово, бо тепер опцій вбивати на лінії у команди Radiant взагалі ніякої немає. У мене ми бачимо, що Ще дуже багато зарядів стіків. Я купив, якщо я не помиляюсь собі. А ні, я поки що нічого не купив. У мене урна апнута, не апнута, а звичайна. І я хочу купити чоботи. Чому я купляю чоботи? Ну тут все зрозуміло, тому що я стою проти лінії, де є Морф Undying. Відповідно, проти Undying, чим більше у тебе мувспіду, тим менша ймовірність того, що він тебе вб'є за активацію Томстоуну. Тобто тут не треба бути якимось супергенієм, щоб це розуміти. Також звертаю вашу увагу, що я зоню ось тут Undying едалонами і в цей момент пулю великий кемп. Це також варто практикувати, тому що якщо тебе залишають одного на лінії, тобі важливо, щоб лейнінг був на твоєму боці, щоб тебе менш ймовірно можна було вбити. Тобто Леон у мене пішов там гангати мідлейн, у нього все не вдалося зробити, але тим не менш я стою і спокійнесенько тут качаюсь, бо я Enigma і у мене завжди повинен бути lane контроль. Ви повинні акцентувати увагу на тому, щоб завжди лінія пушилась в вашу сторону, щоб ви спокійно під тавером стояли і фармили до там 5-6 рівня. Це треба робити. Дивіться, незрозумілий момент, можливо, для вас тут був, чому я з'їв катапульту. Тому що по всім канонам п'ята хвилина катапульта, ти повинен навпаки напрягати ворожу вежу. Я поясню. Я не хочу цього робити, тому що у мене зараз немає п'ятого рівня, і я буду просто давати фарм морфлінгу, якщо я буду намагатися пушити лінію в нього. Ймовірність того, що я спушу якось tower, чи якось хоч якимось чином напрягу морфлінга, вона нульова. Зазвичай для мене є важливим моментом розуміння того, що треба пушити tower, це поява мого п'ятого левела, і якщо так співпадає, що в мене є п'ятий level і їде катапульта, це добре. Тоді я пушу лінію ворожу команду, і це нормальна історія для мене. Звертаю увагу, що беру собі лотос, також не треба про це забувати. Ну і взагалі проти Морфлінга ми бачимо, що він також бере п'ятий, і його напрягати, ну, справді складно на Енігмі. Якщо б це був би якийсь інший керрі, можливо, у мене це б вдалося зробити. Але от саме Морфа напрягати неймовірно складно, бо він має багато армору, він у відповідь також може пробивати твоїх едалонів і вбивати їх. І єдина ситуація, де ти можеш його напрягти, це якщо твої едалони ось так вони засплітились, і таким чином його можна вбити. Ну тут він взагалі безглуздо вмер, просто він не побачив цього Леона, котрий прийшов. Але зазвичай, знову ж таки, також важливий момент, про котрий я не сказав. Варто, як би це безглуздо не звучало, але це треба робити. Варто рахувати тички ваших едалонів. Чому це треба робити? Тому що едалони сплітяться на кожну шосту тичку. Відповідно, ти повинен в голові прораховувати, що там ти зробив там 4 тички, умовно, і тоді ти можеш підводити до ворожого керрі своїх едалонів. Вони дають ще по дві тички, і якщо він намагається їх вбити, то вони перед його обличчям засплітяться. Вибачаю за такий контроль, це я відволікся на шмотку.
Еделона віддавати маленькому кампу, це прям максимальна неповага до гравців на Енігмі від мене була. Зрозуміло, так? Тобто ви рахуєте 6 тичок, намагаєтесь ваших еделонів, на четвертому ударі вже ви починаєте підводити до ворожого керрі, він починає бити еделонів, вони дають два удари в нього, вони сплітяться, керрі безглуздо абсолютно намагався бити ваших еделонів. Тобто це такий міні-абуз, котрий варто робити, коли ви граєте на Енігмі. Бачимо, що в мене майже вже з'явився Vessel. Vessel — це must-have шмотка в цій грі, бо знову ж таки ми граємо проти Морфа, Undying та й, в принципі, Фенікс, котрий Санеєм буде хілити своїх героїв. Це також потужна контра його. Бачимо, що Фенікс сюди телепортується level 5. Ну, в цілому я вважаю, що нормальна ситуація давати в нього Black Hole, якщо він ось так робить. Тобто ми його зараз пробиваємо з Ліончиком, але в цілому, якщо саппорт такого великого. А, тут мені просто дали інфу про те, що Пангольєр рухається в бот. Я от дивувався, що я не дав Black Hole в нього. Плюс Легіонка сюди прилетіла на вард. Вона хотіла дуель використати і вбити мене. Тому я обережно відійшов і в дуже безпечній позиції намагаюсь чекати на появу Пангольєра на міду. Тоді я вже відносно безпечно можу повернутися на лінію і не думати про те, що там мене можуть якимось чином вбити. Ми бачимо, що у мене топ-1 net worth в цій грі. Ну, це адекватно, бо я вбив тільки що Морфа, і в цілому все добре в цій грі. Дивіться, я не даю Black Hole, допоки я не засплічу едалонів. Типу, засплітились едалони, і тільки тоді я використовую цей Black Hole ворожого Фенікса, бо демеджа могло б в теорії не вистачити. І варто це розуміти, що Black Hole, він дамажить на скільки тут шкода за секунду, 100, 400 pure damage дає. Це легко прорахувати по здоров'ю ворожого героя, і відповідно під едалонів ти майже завжди вбиваєш там, якщо, ну, герой на full HP, ворожий за рахунок Black Hole, потім Маліфайсу едалонів, ти завжди вбиваєш ворожого героя. Тут приходить Пангольєр до мене. Ну, Панго це, до речі, потужний герой проти Енігми, бо він швидко вбиває свашбаклом еделонів і тобі геймплей руйнує на там ось стадії там 10-ї хвилини умовно. І плюс він може зібрати башер, збивати тобі Black Hole проти Black King Bar твого, відповідно, ти ніякий айтем не зможеш зібрати, щоб законтрити цього Пангольєра. Там ніяка Лінкенсфера, як там проти умовного Рубіка, не спрацює. Плюс він в ролі катається, і якщо у тебе там, не знаю, немає позиції для того, щоб дати Black Hole, він завжди тебе також зіб'є, перестрибнувши з хорошої позиції Black Hole, чи там об'їхавши тебе, як завгодно. Тому Пангольєр вважається непоганим героєм. А, ну і Маліфайс з шардом проти його рола також не дуже добре працює. Дивно, до речі, що він тут рол не використав одразу. Відпустив просто безкоштовно цього Ліона. Моя задача, вона дуже проста. Я продовжую фармити на лінії, я пушу цей tower, починаю. Я знаю, що на міду там знаходиться багато героїв, але мене це взагалі не турбує, навіть при тому, що в мене є Vessel. Я використав свій Black Hole вже. Вибачте, будь ласка, без Black Hole я летіти нікуди не хочу, тому що у мене просто немає змоги когось вбивати. Тут, до речі, я побачив телепортацію від панго цього. Єдине, що я не розумію, що тут стоїть вард, ну але я зразу ж відходжу, тому що Знову ж, я не знаю, де знаходяться ворожі сапи. Якщо б Пангольєр був би трохи розумніший, він натиснув би roll під ротацію своїх саппортів, я би тут просто загинув. Тому це ну, відчутна помилка від мене. Я повинен прочекати тут вард, сам повинен купити sentry, скоріш всього, і бути впевнений в тому, що мене зараз ніяким чином не загангає Пангольєр разом зі своїми саппортами, тому що зараз для мене ідеальний таймінг для того, щоб там і фармити, і пушити tower, і робити що завгодно. Тому що, ну, для Enigma, в принципі, таймінгів небагато в грі, де вона може до там переходу в late game багато імпакту вносити. І поява весла на 10-й хвилині, поява едалонів 4-го рівня — це один з цих важливих таймінгів, котрі ти повинен реалізовувати в макроплані для своєї команди. Тепер на тобі починається тут teamfight, вбивають мого Разора, вбивають ще, намагаються Мірану, до речі, її вб'ють, у неї ліпів немає. Чи не вб'ють? Так, вбивають її. І це знак для мене, що я повинен пушити tower, забирати його спокійнесенько тут без варіантів. Вони гліф натискають. Гліф, я вважаю, це дуже поганий, бо у них вже немає tier 1 тавера на міду, відповідно, на tier 2 у них не буде гліфа, і тут tower супер low HP. Тобто це гліф на мертву вежу, котра і так падає. Хто це натискає такі гліфи, ніколи так не робіть, бо це просто безглуздо. Я залишаюсь на ботлінії, знову ж, я не чекаю цей вард, це супер помилка від мене. Я повинен бути впевнений в тому, що мене не видно, тому що у ворожої команди завжди є опція, що робити. Вони можуть прийти, в задимлені на мене, вбити спокійнесенько, от вони натискають smoke, і Пангольєр біжить з дифузами, з андайінгом на мене. По суті, за рахунок всього варда вони це спокійнесенько роблять. Я тут фармлю кемпи, я відносно розумію, що на мене теоретично можуть напасти. Пангольєр обходить, дуже добре він це робить, але я даю в нього Black Hole, бо я розумію, що є телепортація також від моєї команди. Бо, знову ж, це те, про що я кожне відео кажу, напевно, що тут стоїть мій tower, і, відповідно, з цією вежею завжди команда може прилетіти і зробити якийсь хороший розмін. Розмін непоганий, розмінялись Пангольєром, мідовим героєм на офлейн Енігму. Якщо б ще вбили Андайнга, було б взагалі чітко, але там Андайнг, він замансив дуже добре, і це не вдалося, на жаль, зробити. Важливий момент. У мене cooldown Black Hole, я купив собі Blink. В цій грі я купляю собі Blink, Shard, Black King Bar. Чому так? Тому що немає чим збити Black King Bar Black Hole. Єдине, що варто розуміти, що є Фенікс, і якщо він активує яйце, і воно там вже лопається в якийсь момент, воно триває 6 секунд. Відповідно, на початку ти можеш використати зразу Black Hole в героїв, тому що Black Hole триває 4 секунди, яйце дропається 6 секунд, і ти, типу, маєш змогу кастанути Black Hole Black King Bar. Але якщо яйце вже не свіже, скажімо так, якщо вже воно настоїлось і вже там 3 секунди використалось, то краще його перечекати. Це єдиний момент, котрий треба контролювати в цій грі з Black King Bar. Хочу також проговорити з вами про опції айтемів взагалі на Енігмі. На що треба акцентувати увагу? Дивіться, я прийшов до наступного. Якщо ви знаєте, що Ваша гра, вона буде будуватися навколо того, щоб дати в лейтгеймі Black Hole і його нічим адекватно збити. Найкраще це робити, коли ви будете грати через Мідас. Мідас, Лінза, Blink, Black King Bar, Octarine, тобто ви повністю граєте на свій Black Hole. Якщо у вас є змога грати на Enigma через домінацію, наприклад, як в цій грі, у нас хороша катка, у нас Разор Мірана, у мене Весел, ми можемо активно відносно грати. Купляйте зразу ж Весел, якщо його нічим зняти. Тому, якщо там, не знаю, немає якогось умовного героя, котрий рашить, ну, хоча тут Легіонка є, котра знімає, і, в принципі, Морф рашить Manta Style, але в цілому своє призначення Весел виконує на початку цієї гри. Тому його також треба брати, бо це і ХП для Enigma, і це зайва мана-регенерація для Enigma, це нормальна ситуація. Також про шард хочу проговорити. В якомусь зі своїх відео я вам сказав, що шард сплітить едалонів. Це була дезінформація від мене. Я не знаю, під чим я був в цей момент, коли я це казав. Тобто я, напевно, просто втомився дуже, не подумав, брейнлагнув. Буває таке. Шард, він не сплітить едалонів ніяким чином. Шард, він завжди дає сталу кількість едалонів, їх буде 3, якщо 3 проки Маліфайса будуть. Тому шард, він не такий імбовий, але все рівно хороший айтем, бо він, по-перше, збільшує стан, це також важливо, збільшує тривалість стану, але до цього він ще дає тобі постійну кількість едалонів, котрі по кулдауну стану ти можеш використовувати для фарму. Це прикольно при сплітпуші, це класно комбінується з твоїм талантом на 20-му і на 25-му рівні, особливо на 20-му, бо едалони демедж апаються, і шард варто брати для того, щоб розганяти свій фарм. Трохи схоже на шард Лікантропа, все рівно я вважаю, що його брати треба і забувати про нього не варто, так само, як і брати талант на 10 рівні на швидкість атаки едалонів. Я іноді бачив, як люди ігнорують цей талант, я взагалі їх не розумію, нащо це робити, бо це пришвидшує твій фарм, прям, ну, дуже відчутно пришвидшує, едалони швидше дамажать, відповідно, ти швидше фармиш. Типу, логічний ланцюжок тут, мені здається, працювати повинен у кожного гравця. Ну і далі я в цій грі беру собі Black King Bar і, відповідно, побачимо, що я вигадаю. Можливо, Аганім, можливо, Octarine, можливо, Лінка. Залежить від того, який у мене буде настрій і як буде тривати гра. Показую рецепт хорошого блекхола на Enigma. Це варто розуміти. Якщо день на дворі, ти майже завжди в тімфайті повинен стояти або під своєю сентрією, ось як я тут стояв спочатку, щоб ти гарантовано знав, що тебе не видно, або в задимленні знаходитись. Ми натискаємо smoke, починається тімфайт. Ти завжди, ну окей, не завжди, ти майже ніколи не стрибаєш першим на Enigma, якщо є кому стрибнути. Ти чекаєш, чекаєш, допоки ворожі герої зруйнують свою позицію якимось чином.
Ось починається teamfight, ось я бачу, що герої ворожі підставились тут. Я можу дати ось такий Black Hole по двом героям. Феніксу пощастило, що він вилетів в останній момент, але в цілому. А, тут, до речі, я ще помилився, я дав blink не на max range. Бачите, я, коротше, помилився. Я би дав Black Hole гарантовано по трьом героям. Тобто, що означає blink на max range? Давайте я поясню. Дивіться, бачите, ось цей радіус, кружечок, ось цей великий, ну, великий круг. Ось до кінця цього кола я можу завжди стрибнути. Але якщо я blink натискаю поза цим колом, то я стрибаю на менший range. Бачите, я стрибнув на менший range, аніж це можливо було. Ну, це для тих, хто не знає. Для того, щоб цього уникнути, треба натискати blink зразу перед кінцем цього радіуса. Тобто на кінці цього, на ось цій зеленій відмітці, до кінця зеленого кола, перед ним саме ти натискаєш, таким чином ти стрибнеш на максимальний range. Якщо ти натиснеш якщо ти далі натиснеш за цим колом свій blink, то ти стрибаєш на менший range. Така особливість завжди була, але про це не всі знають. Я вам чесно скажу, я коли навіть починав грати на дуже таких серйозних вже турнірах, я про це не знав як офлейнер. І це достатньо ганебно, я вважаю, цього не знати, тому що це напряму впливає навіть в цій ситуації. Ми бачимо, що це впливає на якість Black Hole, я не даю Black Hole в одного героя. Ну, мається на увазі, не дав в одного бонусного героя Black Hole. Тобто міг би дати тут спокійнесенько в трьох героїв. Але через те, що не дограв, ну, таке трапляється. Але це навіть якщо ти знаєш, таке може траплятися, тому що ти просто в тімфайті на емоціях, на швидкості прийняття рішення можеш не все ідеально зробити і нічого з цим не поробиш. Це фактор людський, скоріше все, втручується. Також хочу сказати, що якщо вам ці два айтеми випадає Philosopher, ви зірвали джекпот, бо це найкращий айтем, котрий може бути. І я навіть хочу сказати, що коли tier 3 айтеми, які з'являються, ну, може, я можу змінити тільки там на якийсь Quickening Charm, і то теоретично. Але зазвичай Philosopher, він до tier 4, до там Ніндзя Гіри, до Spell Призми, він у тебе залишиться, бо це надто потужний айтем в плані того, що він дає і ману, і золото, важливе дуже для Enigma. Тепер хочу проговорити, чому я купляю тут лінзу. Лінза взагалі потужний айтем на Enigma. Вона дає cast range, тобто cast range твого блінка і cast range твого Black Hole, плюс вона тобі дає ману і мана-регенерацію відповідно. Це все дуже корисно. Єдиний мінус зараз лінзи на Enigma в тому, що вона ні в що абсолютно не грейдиться. Раніше вона грейдилась в Octarine, і це була нереальна імба для Enigma, зараз це просто лінза. Відповідно, ти руйнуєш собі item build в якому плані? Тобі треба refresher в лейтгеймі і тобі треба аганім. Це must-have айтеми. Тобто, я повинен зараз купляти refresher, Продавати Vessel, купляти собі Аганім, і плюс непогано б до цього було ще Октарін мати. Тобто мені треба буде з'їсти Аганім і купити Октарін. Ось це, напевно, ідеальний item build на Енігмі, котрий може бути. Лінзу її можна замінити з цих всіх айтемів, котрі я сказав, там Октарін, Refresher, Аганім, на якусь лінку, якщо тобі треба, щоб тобі не збивали Black Hole Black King Bar. Тобто, якщо ти граєш проти Вінтер Віверни, якщо ти граєш проти Рубіка, це ти, звісно, можеш спокійнесенько робити. Або там, якщо граєш проти Баратрума, також лінка must have замість лінзи. Але в цій ситуації ми бачимо, що мене не особливо щось турбує, бо Легіонка, вона дуель адекватно не дасть мені в Black King Bar, коли я Black Hole кастану. І в цілому збивати тут особливо більше ніким. Тепер, пам'ятаєте, я вам казав про якісний Black Hole проти Фенікса. Дивіться, тут починається teamfight перед моєю базою. Я даю Black Hole миттєво в момент активації яйця Фенікса. Тобто я гарантовано повністю докастую його, і Фенікс взірветься тільки після того, як я докастую свій Black Hole. Тобто це те, що варто контролювати. Тут ЛК і Undying, вони дуже незграбно підставились. І навіть при тому, що це там не пангольєрний морфінг, все рівно, якщо ти можеш дати там такий ефективний Black Hole, засейвити героїв і вбити ворожих навіть не корів, окей, справді офлейнер це кор. Коротше, навіть цих героїв всього буде достатньо, щоб далі вже задомінувати teamfight. По талантам, я ще раз це проговорю, ось 10-15 level талант ви завжди берете ось такі, на 20-му, 25-му, та в принципі на Енігмі є єдині таланти, котрі треба брати в доті. Ось ті, котрі в мене зараз, до 20 рівня, і на 25-му на едалони, на плюс 5 едалонів. Нічого іншого брати, ну, типу, не варто. Навіть при тому, що у тебе є shard, і ти можеш отримувати плюс 4 едалона з Malefice проку. Це взагалі того не вартує, бо ці едалони не сплітяться, вони такі полубраковані едалони, тому я б цього на вашому місці не робив. Ну і тут фінальний teamfight в цій грі. Знову ж, дивіться, я знаходжусь в задимленні, у мене все ще філософер навіть на 38-й хвилині, починається teamfight, я даю Black Hole в одного героя, по суті. Цих героїв я засмокчую за рахунок Аганіма, котрий я придбав, і навіть одного Black Hole в core героя, котрий повинен всіх вбивати, його достатньо, щоб перемогти. Не треба акцентувати увагу на тому, щоб дати Black Hole 5 героїв обов'язково в тімфайті там в лейтгеймі. Так, все красиво, але іноді навіть такого Black Hole в Морфлінга без байбеку його достатньо, щоб перемогти цю гру. Дякую, любі друзі, що дивились це відео. Не забувайте підписуватись на канал і ставити вподобайку цьому відео. І побачимось з вами завтра. На все добре.